Поверхова, не і взагалі так не домовлялися. Чого тільки не говорять про тільки на ухвалену програму дій уряду нею обмежують соціальні виплати, реформують освіту і скасують безкоштовну медицину. З Чим українцям доведеться стикнутися наступного року, Борисачалко. Спершу слід зрозуміти, що програма уряду це суто декларативний документ. Кожен пункт якого має перетворитися на окремий нормативний акт і бути окремо розглянутим у Верховній Раді. Крім того, програма уряду документ досить закритий, внутрішній. Вільно знайти його повний текст геть непросто. І з того, що є, можна дійти висновку, що документ це ще й дуже загальний конкретики. В ньому мало теоретично задекларовані бажання Оценюка непогані. Ось, наприклад, прем'єр пропонує зменшити кількість податків із 22 до 9%. А крім того, поступово знижувати єдиний соціальний внесок із 41% до 15%. Ми намагалися розпитати в колишнього голови Нацбанку, а нині народного депутата Степана Кубіва, що дадуть бюджету ці зміни, і зрозуміли, поки ніхто нічого не розуміє. Я на це питання конкретно відповім тоді, коли я побачу відповідно проект бюджету. Коли я побачу доповнюючі закони, які будуть обговорюватись як у комітетах, так і у фракціях, і тоді будемо бачити, ми говоримо стратегія 2020 місія, візія, яка була опублікована, вона не носить конкретики, вона носить вектор зміни і реформування. Експерти пояснюють, важлива не так кількість податків, як прозорість їх сплати. Для прозорості Яценюк пропонує запровадити ще одну новацію, обов'язкове декларування доходів. Отут і ще одна новація: якщо ви купуєте товар дорожче ніж 12 тисяч 810 гривень, магазин повинен надіслати до податкової ваші дані, і ви маєте доводити звідки гроші, наприклад. Задекларували ви зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Податково дивиться на рік. Ви заробляєте загалом 60 тисяч гривень і раптом купуєте машину за 150 тисяч гривень. Звідки ж у вас ще 90 тисяч гривень? Якщо ви не поясните цього, то сплачуєте ще 30% від недоведеної суми, тобто ще 27 тисяч гривень. Теоретично, цей захід повинен вивести економіку з тітні. На практиці кажуть експерти, це лише може загнати її в тінь Світова практика показує за умови кризи, коли попит низький, а пропозиції багато. Продавець сприятиме клієнту. Продавці магазині вони будуть йти на те, щоб все таки. Купили и они будут идти к покупателю с какими-то определенными условиями. Ну, я так понимаю, либо люди покупать будут через интернет, где не надо ні код, ні ни паспорт, ничего. Ще один важливий для нас нюанс відмова від безкоштовної медицини, як і в усьому цивілізованому світі впроваджуватимуть медичне страхування та ні терміни, ні розцінки, і близько невідомі. Новий міністр охорони здоров'я лише пояснив, відповідатимуть за це приватні компанії. Коли держава бере різкі страхові ризики, вона бере беріскі на все населення Тобто там важко це все сюди. Я думаю, що відходити в Україні нам відходити від от Касударства таких фінансових корпорацій, Втім, депутати констатують страхова медицина. Це питання навіть не найближчого року. Потрібно ще ряд законопроєктів щодо втілення конкретних стандартів обслуговування людей. Тому, якщо ми сьогодні ті законопроекти приймемо, страхова медицина може появитися через 3, 4, 5 років. Ну а далі проблемні пункти освіта може зазнати змін. Яценюк пропонує перейти на дев'ять класів безкоштовної освіти. Це закордонна практика. Теоретично після дев'яти класів іде коледж, а тільки потім уже інститут. Щоправда, як діятиме схема, поки не зрозуміло. Зрештою, де нам взяти стільки коледжів. Про оборонний комплекс також написано в програмі Яценюка. Він пропонує залишити півторавідсотковий на армію ще на рік. Фактично це означає, що на швидке залагодження Донбаської кризи урядники не сподіваються. Окрім того, на армію і міліцію пропонують виділити до 5% від ВВП країни з таким формулюванням і такою цифрою погодились не усі. Я вважаю, що так робити нельзя. можна. 5% має бути только армія. А про сгентільні органи погранічники долини і ті аддільне Окрім цього, урядова програма пропонує скоротити безліч пільг і виплат. Пенсіонери позбудуться безкоштовного проїзду в транспорті. Інваліди, частина соціальних виплат, студенти, крім інвалідів, стипендій. Молоді батьки зможуть отримати допомогу після народження дитини лише в тому разі, якщо дохід на одного члена сім'ї менший. Від 6 тисяч гривень і ще значне підвищення пенсійного віку і для жінок і для чоловіків аж із 65 років. Це попри те, що тривалість життя в Україні становить приблизно 63 роки. Програмою Яценюка схвалили геть не всі депутати. У кулуарах ради поговорюють надто невдоволені програмою депутати від блоку Петра Порошенка. Чи урядова програма дасть результативні зміни? Час покаже експерти вважають це стане зрозуміло за пару місяців, коли депутати почнуть впроваджувати її в життя.